Привіт! Поки вийшла з душу якраз, думаю, це якраз привід розповісти вам про свій догляд за обличчям. Тим паче ви мене запитували, і я давно хотіла про це розповісти, бо за рік все помінялось. От, і, в принципі, я люблю такі відео, тому думаю, що ви також знайдете щось корисне тут для себе. Зранку перше, що я використовую, це ось така пінка від Aveeno. Мені дуже подобається, як вона очищає, взагалі приємний, приємний запах, все супер, взагалі. Давно користуюсь і думаю, що буду купувати ще. А після пінки я наношу тонік. Звичайно, тонік. А в мене від Usulab ось такий зелененький. І те, що мені подобається, що він пшикається, розпиляється на обличчі. Це дуже зручно, дуже економить час і просто мені подобається. Я насправді досить довго шукала тонік саме з спреєм. А коли підсихає тонік, я наношу ось таку сироватку від Skin Lab. Вона з вітаміном С, тобто має вирівнювати тон шкіри, прибрати якусь пігментацію і тому подібне. Не знаю, наскільки вона добре справляється зі своєю задачею, бо, можливо, я не досить часто нею користуюсь. Після сироватки я наношу ось такий кремчик навколо очей. Він також має таку гелеву текстуру, в принципі, мені подобається, хоча якщо відразу наносити якісь засоби з макіяжу, він може трохи скатуватися. Це мені не дуже подобається. І також наношу ось такий крем зволожуючий від Ziaja, це польський бренд. Він дуже бюджетний, звичайний, просто я ще не знайшла заміни. Хоча хочу дуже спробувати від Medik8, говорять, що прям дуже класний. Чим же відрізняється моя ранкова рутина від вечірньої? В першу чергу це заміна <laughs> пінки на ось такий гель для вмивання від Acne. А його взагалі порадили мені консультанти в якомусь магазинчику в інстаграмі. От, в мене, в принципі, нормальна шкіра, і тут якісь легкі кислоти, здається, от, для такого хорошого очищення після дня. В принципі, він справляється зі своєю задачею. І також ввечері я стараюсь наносити більш жирніший крем. У мене від Q плюс A. Взагалі вказано, що він такий, типу, повсякденний і для ранку, і для вечора. Але для мене на ранок він прям дуже жирний, прям капець який жирний. Мені не дуже зручно, не дуже комфортно, того я його наношу на вечір. Також раз на тиждень я використовую ензимну пудру від Dr. Ceuracle. Це вечірня, бо там є, я знаю, денна і вечірня. Не знаю, в чому різниця, але коли я купувала, була тільки вечірня. Коротше, вона мені реально дуже подобається. Я замінила нею просто всі скраби, які в мене були для обличчя, і взагалі, мені здається, я більше ніколи до скрабів не повернусь, тому що це просто настільки класно очищає шкіру, я вам просто передати не можу. Ну, прям реально видно результат просто відразу. Такою штучкою я користуюсь раз на тиждень, як вже сказала. І по догляду за губами, в принципі, в мене ще є ось така масочка. Я не пам'ятаю, як читається цей бренд. От в мене тут ще трошечки залишилось. В принципі, вони класні, дуже популярні, дуже багато хто ними користується, але їх треба наносити на ніч прям добре, типу не економлячи. От, в мене ще тут на декілька разів буквально, я думаю, що потім ще придбаю собі таку. В принципі, по догляду все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось для себе знайшли. До речі, останнім часом підсіла на такі сирки. Це сир разом з джемом. Є різні смаки і це просто дуже-дуже смачно. День народження закінчилось і відразу з'являється якийсь різдвяний настрій. <laughs> Подивіться на цього оленя. Всім привіт! Я дуже рада повертатись на YouTube з якимось новим натхненням, з новими емоціями, не знаю. Я, в принципі, відпочила за ці декілька днів. У мене було день народження, тому були такі вихідні, і, в принципі, я зовсім нічого не знімала під час святкування. Хотілося максимально відпочити, максимально прокайфувати цей день. Обов'язково покажу в цьому влозі те, що мені подарували, бо, не знаю, дуже люблю таке дивитись, бо часто сама не знаю, що дарувати людям, що взагалі дарують. А ще, поки роблю собі чай, хочу показати вам свою нову кружечку. Як я вже казала, <laughs> відразу після мого дня народження приходить такий різдвяний настрій. І от Можна подивитись, це чисто чашечка, яка описує мій <laughs> настрій. Тут котик з гірляндою. От. І, до речі, щодо чаїв, якщо вже про це говоримо, то давайте вже поговоримо. Я говорила, що я привожу часто з України ці ловері чаї, і зараз вони в мене закінчились. Тому я натрапила в магазині Sainsbury's на ось такі чаї. Взагалі познайомилась з ними тоді, коли побачила їх на роботі у нас. В принципі, ми такі заварюємо. І взяла собі спробувати ось такий з грушею та яблуком. Мені сподобався. Я сьогодні вже зранку відкривала і пила. І також взяла з собою новий чай м'ятний. Він тут такий крупними шматочками порізана м'ята. Він дуже пахне навіть через цю упаковку. Я такий чай спочатку пила в кав'ярні, і він мені прям такий смачний був, такий смачний був, я запам'ятала, і це випадково вчора його знайшла в магазині, то відразу купила. От, будемо пити зараз саме цей м'ятний чай. У нас так холодно. Навіть пар з роту. Я вже вдягла рукавички, навіть термобілизну вдягнула, бо просто капець холодно. Сьогодні маю перший робочий день після дня народження, тому придбала шампанське. Також зараз вийшла трохи раніше, щоб зайти в супермаркет та придбати ще якісь смаколики до шампанського. От так. Дивіться, які кульки. Це не гелій, а вони приклеєні до стелі. Як я вам говорила в минулому відео, я купила такі наліпки. Дуже зручно і вигідно. Поки маю час, хочу відразу показати вам те, що мені подарували на день народження. Я люблю дивитись такі відео, тому що інколи і сама не знаю, що просити у людей, які мене запитують про це. І інколи навіть не знаю, що дарувати своїм друзям. От, і такі відео мене насправді дуже виручають. Тому, можливо, візьмете щось собі на замітку. Перше, що хочу показати, це те, що я подарувала сама собі. 18 листопада я <laughs> ввечері поїхала і просто за 10 хвилин, мабуть, зробила цю покупку. І дуже-дуже рада і задоволена. Це уги. Ось такі в популярна модель. Мені здається, і дуже популярний колір.
Я про них, до речі, говорила, що хочу їх, що відео про одяг. Я їх вже купила і вже декілька разів носила. І реально хочу сказати, що якщо будете купувати, реально купуйте на розмір більше. У мене взагалі п'ятерка британська, а я взяла шестерку. Взагалі дуже тепло, дуже зручно, я прям дуже задоволена. Наступного дня, вже в день народження, мене привітав в першу чергу мій хлопець. Він мені подарував сережки, вони зараз на мені. Це ось такі сердечки від Pandora. Також хотіла їх, бо я така людина, яка не любить змінювати сережки кожного дня там. І я ношу їх просто не знімаючи. І попередні в мене були, мабуть, років 7, якщо не більше, і хотілося якось замінити їх. От, і ще він мені подарував та-да-да-да! Це відпарювач. Також в тому ж самому відео я говорила про те, що хочу відпарювач, через те, що в мене немає типу праски, нічого такого. А влітку особливо, як мінімум, хочеться попрасувати якусь футболку. І для мене це було дуже проблемно. Тепер в мене є ось такий помічник. Дуже мені подобається, він такий стильний. Я вже тестувала і з бавовняною сорочкою, такою цупкою, він дуже непогано впорався. Потім того ж дня ввечері ми зустрілись з друзями, і вони мені подарували, там був пакетик, я просто вже розібрала весь подарунок, там була косметичка, ось така. Потім ось такі б'юті-блендери для обличчя, і тут є ось такі малюточки. І я давно хотіла щось таке спробувати, бо мені дуже незручно наносити консилер в цю зону. Я думаю, з цією штучкою буде дуже зручно. І також помада, яку я дуже хотіла спробувати, від Clinique в кольорі Black Honey, яка була досить популярною в Тіктоці. Через те я її дуже хотіла. І, в принципі, мені подобається, але в неї трохи дивний запах. От. Але сама текстура і сам колір класний. Взагалі, косметичка – це класна штука, бо <laughs> в мене дуже багато речей, які я не маю просто де зберігати. І також вони подарували мені свічку, бо я їх дуже люблю. І вона була в наборі з такими шкарпетками. Свічка просто дуже-дуже пахне. Потім вчора я вже приїхала на роботу, і мене привітали мої колеги. Моя колега подарувала мені ось таку заколочку. Реально дуже класно. Я дивилась на них, але, ну, типу, не брала, не користувалась. І вчора я спробувала, вона просто супер круто тримає волосся. Для мене це реально просто знахідка.
І також тут ось така маска для сну з шовку. І останній подарунок — це подарунок від власниці студії, в якій я працюю. Ніколи не могла подумати, що мені можуть дарувати такі подарунки. Тут така коробочка. Я її вже відкривала вчора. Скраб для тіла. Дуже гарно все пахне, просто капець. Ось такий кремчик для тіла. Такий. Також все дуже класно пахне. Ще не тестувала, але вже з нетерпінням чекаю цього моменту. Також мені подарували квіти. Можливо, їх бачите на задньому фоні. Я дуже люблю квіти, і якось в цьому році співпали кольори. Вони всі якось в однаковій кольоровій гамі. І це прям дуже класно. Покажу зараз вам ближче. Ось такі квіточки мені подарував хлопець. А ось це квіточки від дівчат з роботи. Просто. Немов в квітнику. Дуже хочу сказати всім дякую за привітання, за подарунки. Я дуже щаслива, що знаходжусь в оточенні таких приємних людей. Тому просто всім безмежно, безмежно дякую.